Чому бджільництво як бізнес для нас це дико? Дуже просто. Пасічник ніколи не був бізнесменом на теренах нашої держави. Для того, щоб більш детально зрозуміти, чому бджільництво як бізнес це для багатьох вважається шахрайством, треба зазирнути далеко-далеко в минуле. Наприклад, я є е, такий фахівець доволі хороший по американському бджільництву, оскільки я працював в Америці. Е, до речі, станом на сьогодні я запустив свої курси по американському бджільництву, тому приєднуйтесь за посиланням в профілі. Колонізували Америку. В Америці як таких бджіл не було взагалі. І туди їх завезли з Європи. І туди їх везли саме бізнесмени. І бізнесмени, коли привезли туди бджіл, їхня задача була зробити так, щоб там бджоли приносили прибуток. Тому там відразу встановилось таке поняття, що пасіка повинна приносити кошти. Пасіка повинна давати рентабельність, пасіка повинна бути рентабельна. Якщо ми дивимося на нашу історію, у нас Київська Русь була одною із е, самих потужних медових держав світу на той момент, коли вона існувала. І взагалі на території е, сучасної України постійно <clears throat> були пасічники, і в різні періоди були спади і підйоми. Але пасічники були постійні, бджолярів завжди було багато. Недарма Петро Іванович Прокопович саме з території України. Одеська чи Полтавська область, не пам'ятаю. Але суть в тому, що він є українець. Ну, на той час він себе точно українцем не вважав. Але ми повинні розуміти, що в нашій культурі, глибоко в нашій культурі, пасічник і бджола – це щось просто міфологічне, це щось просто неймовірне. Якщо в Америці це просто інструмент для видобутку меду і заробітку грошей, то в нас це ціла міфологія. Ця міфологія дуже чітко відображається в церкві. Бджола божоугодниця дає віск для свічок, значить в церкві її повинні шанувати. Адже е, там в, в Руській правді е, були окремі пункти, е, окремі пункти по бджільництву, саме по захисту пасічників. Е, якщо я зараз знайду цю інформацію, конкретно зроблю зноску, тут ви можете дивитися. Панове, тридцять перша стаття Руської правди. А ви, княжі борті, три гривні. Либо пожгуть, либо ізуродують. Мається на увазі, що якщо княжі борті зачеплять, то за кожну борть платиться по три гривні штраф.
Ось таке положення є в Руській правді, хто не знав, можна зайти, знайти е, положення, це в першій, е, першому розділі. Я переконаний, що якщо я далі буду шукати, е, можу знайти ще більше. Но е, є тридцять перша, перша стаття, тридцять перше положення е, Руської правди. Того, панове, користуйтеся, знайте, що таке є в нашому світі бджільництва. Е, далі, коли були ці окремі пункти, да, Русь, вона була одним із найбільших експортерів е, меду і воску в Візантію е, і європейські країни. Да? Шлях із варяг, із варяг у греки. Знаєте, такий був торговий шлях. Е, і саме тоді, вже тоді ми були устаканені як держава, яка дає сировину для інших держав. Нічого не нагадує. Панове, зараз ми займаємося тим самим. Це потрібно змінювати безпосередньо. Я думаю, в Візантії тоді мало хто знав, що це мед з Русі. Або віск з Русі. В візантійських церквах це палили, свічки ці з воском, і все було добре. Правильно? Значить, довожу далі, далі свої твердження, чому бізнес на бджільництві в нас вважається шахрайством по факту. А якщо ти пасічник, який продає мед, ти торгаш. Недавно у мене був коментар на моїй сторінці. Ти не пасічник, ти торгаш. Ну да, да. Я пасічник, який повинен розбиратися в фінансах, в менеджменті, в аудиті, в законодавстві, повинен розбиратися в елементарних речах. Це елементарні речі. Якщо ви хочете построїти успішну пасіку, це елементарні речі. Для пасічника, який дійсно хоче бути успішним, не повинно складати проблем зареєструвати пасіку, зареєструвати бізнес, зареєструвати торговий знак, намалювати логотип або знайти людину, яка це може зробити, і скласти ціну, яка буде вигідна і рентабельна саме для його пасіки. Бо в кожного різні затрати і в кожного різне бачення. Тому так, якщо ти пасічник і ти не торгаш, значить ти не справжній пасічник. А якщо ти маєш бджіл, продаєш мед і якісь там аля пасічники називають тебе торгашем, ну тоді вони тобі просто заздрять, вони просто не розуміють, що якщо ви хочете жити з пасіки, ти повинен реалізувати всю ту продукцію. І в першу чергу саме ти повинен бути менеджером своєї пасіки. Потужним менеджером, якісним менеджером. Це вже для старих пасічників інформація, можливо, навіть не потрібна, <clears throat> але є великий відсоток тих пасічників, які це зрозуміють.
І в нас в культурі глибоко сидить. Якщо ти пасічник, то ти повинен бути святою людиною. Ти не повинен бути бізнесменом. Гріх. Гріх вкрасти е, в меду в бджіл лишній раз. Гріх продати мед. Це ж гріх. Це ж ти продаєш. Ти ж не маєш права на цьому заробляти. Людям же ж це має бути доступно. Да? Тобто, і це дуже сильно мішає. Це дуже сильно мішає. У нас немає поняття м- пасіку будувати як стартап. Немає цього поняття. Чому? Чому, наприклад, в Америці Стів Джобс започаткував нове, новий напрямок, да, саме е, домашній комп'ютер, П К, е, то і це було започатковано як стартап. Так? Вони теж з гаража починали, любий пасічник починає там з двох вуликів. Але він не вважається стартапом, він вважається просто хобі. Якщо тоді Стів Джобс цим займався як хобі, а потім зробив з цього стартап, да, він і там його друзі, інформацію про Стіва Джобса я знаю багато. І то чогось пасічник, який починає пасічникувати там з тринадцяти років, <clears throat> слухає старших, що це не може бути прибутково, що бджільництво це не професія, бджоли хай стоять там стоять, але тобі треба серйозну спеціальність. Тут зразу треба в шию гнати таких людей. Або їм доносити і пояснювати, що бджільництво це професія. Якби бджільництво не було професією, оцього всього, що ззаді мене є, не було б. Просто не було б. І тоді, коли пасічники почнуть відноситись до своїх пасік, до своїх двох вуликів, як до стартапу в тій чи іншій мірі, да, або як до бізнесу, тоді буде зовсім інший ріст. І якщо пасічник буде відноситись до своєї пасіки і до самого себе, як до керівника бізнесу, тоді ми зможемо зовсім по-іншому будувати бджільництво. Зовсім по-іншому. Тоді у нас появиться стандарт, якісний стандарт, правильний стандарт. Тоді в нас не буде цього поняття, що в кожній області роблять по-своєму. Тоді в нас будуть навчальні заклади, які будуть виготовляти, навчати тільки пасічників. Тільки пасічники. Це ніколи не буде суміжною спеціальністю. Тому, панове, от така проблема. В Америці бджільництво це є як бізнес, як є ремесло, яке для заробітку грошей, да, і видобутку меду. А в нас бджільництво це є як міфологічна якась справа. Бджола – це Божа угодниця, Боже розчавити бджолу. Так, це не добре, коли ти її розчавиш, але коли ти хочеш на ній заробляти, ти не можеш, не можеш просто за кожною бджолою стежити. Не можеш.
Тому, панове, отак, коли ми позбудемося е, оцього застарілого поняття, що бджільництво – це не бізнес, бджільництво – це так, аби считалося, то от тоді ми станемо по-справжньому крутими пасічниками і піднімемо рівень бджільництва на новий рівень. Я хотів би, щоб пасічник теж ходив в костюмах. Да? От дивіться, я пасічник, в мене теж є бджоли, в мене руки чисті. І це не через те, що зима, в мене літом теж руки чисті. А знаєте чого? Бо я рукавиці вдіваю. Да? От дивіться, я пасічник, да? І молодий пасічник. Але бачите, ззаді мене є бізнес. Бізнес на бджолах, бізнес на бджільництво. Тому, панове, не нехтуйте тим, що молодий пасічник повинен бути бізнесменом. Старий пасічник теж повинен бути бізнесменом. І підходити до цього як до бізнесу. Це дуже круто, що в нашій, е, в нашій культурі є оце поняття возвеличення бджоли. Так давайте ж її по-справжньому возвеличимо, і біля них возвеличаться всі пасічники. Давайте разом піднімемо бджільництво України на новий рівень і відновимо престиж пасічника. Всім гарного дня, підписуйтеся, коментуйте, що ви вважаєте на цю тему правильним, неправильним. Всі коментарі читаю і особисто відповідаю.